Чому в Україні не існує, наприклад, політичної сили, яка була б по своїй суті консервативною і ну, такою правоконсервативною, хоча б на якомусь рівні тих же республіканців в Штатах чи, наприклад, Права і справедливості в Польщі? Польща це як на сьогодні це як ідеальний приклад країни консервативної, яка може існувати в сучасному світі. Польща не є якась там нерукопожатна Польща, не заблокована, але при тому вона по мірі можливості підтримує консервативні погляди. Да, безумовно, там є проблеми, але в Україні немає навіть приблизно такого в даний момент, як в Польщі, такої сили, яка б могла нас хоча б таким шляхом вести.
Для того, щоб дійсно така політична сила була, утвердилася, да, і почала здобувати такі яскраві перемоги, як, наприклад, «Право і справедливість» у Польщі, має бути така сила, яка має чітку, принаймні, стратегію, яка чітко розуміє свою мету, яка чітко розуміє, ну, хто і з ким вона може співпрацювати на своєму шляху. Ну і коли чітко ти бачиш мету, то ти розумієш, що в процесі досягнення мети, звичайно, в політиці можуть бути різні речі. Можуть бути якісь і договорняки, там, звичайно, ну, можуть бути якісь непопулярні речі, може бути все, що завгодно. Але ти, коли чітко розумієш свою мету, і коли ти чітко розумієш, хто є свій, а хто є чужий, то ти величезні шанси маєш все ж таки виграти в цьому протистоянні, досягнути своєї мети. А проблема от у нас виявилася в Україні в тому, що, ну, українські праві партії, вони по суті не мали чіткої стратегії. І вони не мали чіткого розуміння, хто в цій боротьбі є свій, а хто є чужий. Тому що, ну, за своїх сприймати ліволібералів, таких як там Яценюк, там, як Порошенко і так далі, те, що, от, ну, зокрема, з мого досвіду, те, що собі дозволила Свобода стати поряд з цими політичними силами, які нічим не були краще за партію регіонів. Ну, в нас, наприклад, в Одесі в 2010 році в міську раду, коли перемогла, ну там після місцевих виборів 2010-го, в міську раду зайшла партія Яценюка. Я зараз, тоді вона, здається, називалась Фронт змін, якщо я не помиляюсь.
Вони одразу проголосували в міській раді разом з партією регіонів, разом з партією така «Родина» у нас в Одесі була, олігарха Маркова, який зараз в Москві там ховається. Так от вони одразу проголосували за те, щоб повернути червону зірку на герб Одеси. Або вони проголосували за те, щоб переписати статути шкіл одеських і дозволити в цих школах, значить, двомовність, значить, російськомовні класи. І був такий процес, до речі, ми подали до суду і виграли цей суд, саме Одеська Свобода. Ми подали до суду на це рішення, тому що україномовні школи почали робити двомовними. І в цьому всьому приймала участь партія Яценюка. І от мої партійні колеги дозволили собі в 2012-2013 році разом з цими покидьками, безпринципними людьми взагалі, там «Батьківщина» оця, от «Удар», разом з ними почали ж робити там, пам'ятаєте, на початку 2013 року така акція «Вставай, Україна», здається, називалася, коли Тягнибок, Кличко і Яценюк ходили там по містам України. От, власне, оця акція довготривала «Вставай, Україна», вона і спричинила те, що український народ був не деморалізований, а український народ, коли побачив, що Свобода, в принципі, яка завжди декларувала такі жорсткі націоналістичні цінності, правильні цінності, і яка проводила такі акції потужні, і люди на акції Свободи приходили абсолютно не за які гроші там і так далі, а за ідею, от як теж Гліб же ж розповідав, що теж їздив там на якісь заходи. Так от, коли Свобода почала разом з Батьківщиною та з Ударом робити спільні акції, то люди автоматично почали розуміти і сприймати Удар та Батьківщину як теж патріотичні організації, як теж праві там, національно свідомі і так далі. А тоді дійсно Гліб правильно наголосив, що в той час насправді ніхто не займався в межах, ну, жодна політична сила, в тому числі Свобода, не займалися ідеологічним вихованням не те що суспільства, навіть свого членства, тому що навіть членство Свободи не розуміло, що Європейський Союз – це гендерні оці от всякі квоти, це ЛГБТ, Це мультикультурна ця пропаганда, значить, мультирасова і так далі. Ну, мало хто насправді розумів. От у нас в Одесі розуміли, тому що ми будували свою організацію за таким жорстким правим принципом. От. Але я стикався з тим, що більшість людей, ну, партія стала масовою, та сама «Свобода», да? І в неї от, після 2010 року дуже багато людей нових приходило, але ніхто насправді не займався нормальним послідовним ідеологічним вишколом, і люди не розуміли, що є насправді право, що собою представляє там Європейський Союз і так далі. Так от, до питання оцих аналогій, да, з партією «Право і справедливість», то, на мій погляд, всі шанси були у партії «Свобода» стати от такою от українською правою партією «Право і справедливість», аналогом. Тому що партія здобула результат до Верховної Ради, мала представництво широке у Верховній Раді. І ну, єдине, що далі треба було реалізовувати йти до своєї мети, реалізовувати стратегію. А як виявилося, стратегії не було, тому що партія собі дозволила стати поряд з ліволібералами. І ще такий момент, от теж зачеплю вже одразу в цьому контексті. Навіть після 2014 року, ну, ще можна було, в принципі, будувати, ну, це теж, до речі, після Майдану, це теж, до речі, був такий гарна можливість, да, для того, щоб от подібну партію або створити в Україні, або щоб, ну, наприклад, та сама «Свобода» могла зайняти цю нішу, да, такою поміркованої консервативної партії. Натомість, от «Свобода», те, що я спостерігав, і те, що я казав, до речі, керівництву, «Свобода» почала, от, знаєте, намагатися грати в конкуренцію з такими вже силами, там, як Національний корпус, як Правий сектор, які більше займалися молоддю, які більше вже активніше діяли на вулиці, на відміну вже від «Свободи». Тому що, да, був період, коли на вулицях «Свобода» була дуже активною. Але от після Майдану активність на вулицях перебрали інші політичні там праві партії. І «Свобода», розумієте, замість того, щоб, ну, вже як політична партія з досвідом, зрозуміти, що, ну, зрештою, кожен повинен займатися своєю справою. Ну, якщо з'явилося багато молоді, да, якщо з'явилися якісь нові громадські і політичні організації, які от займаються суто тим, що от вуличною такою політикою. Ну чому? Чого з ними конкурувати? Та, будь ласка, хай собі от проводять марші. Ніж, розумієте, Свобода намагалася показати, що ми більше зберемо на марш УПА в Києві, ніж Нацкорпус чи Правий сектор. Наша колона буде більшою, там, розумієте? Ну це от дитячий якийсь <laughs> дитячий інфантилізм, реально. Тобто політична сила з таким досвідом, да, вже і з тим, що там і мери, там, і депутати міських рад, і от гратися в оцю пісочницю дитячу, хто більше там збере на марш людей, ну це ж не серйозно. Тут дійсно треба от було би дивитися на таку партію, як ПІС, тому що якщо вже ти потрапив у велику політику, да, як Свобода, ну то, власне, твій фронт вже там. От проблема, знову ж таки, от, фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Верховній Раді. В тому, що коли почалася війна, коли от уже після Майдану, да, от почалися всі ці процеси, багато наших депутатів абсолютно щиро зайнялися там волонтерством, їздили на фронт, щось там возили. В той час, як в стінах Верховної Ради Яценюк, Турчинов, Порошенко протягували такі закони, ну, які абсолютно суперечили будь-якій правій доктрині, будь-якому правому взагалі мисленню, розумієте, не те, що там націоналізму, як Свобода, де ж любила себе бити в груди, да? Тобто ми ж голосували за оцей от закон про політичні партії, насправді, який набагато гірший, ніж того закону, який був до 2014 року. Ми голосували за поетапне підняття комунальних тарифів, те, що Яценюк протягнув, власне. Ми голосували за гендерні квоти, ми голосували за цей дегенеративний закон про вибори, який на місцевих виборах 2015 року з першого пробовували. Розумієте, ми голосували за всі ці речі. Тобто виходить так, що Свобода, той фронт, на якому вона знаходилася, а її фронт був в стінах Верховної Ради, вона програла. Коли була партія регіонів, да, ми класно там все бігали, билися, значить, з комуністами, з партією регіонів. Но коли до влади суцільно прийшли ліберали, то ми замість того, щоб протистояти цим ліберальним речам, Наше депутатство побігло, значить, там щось там волонтерить і так далі. Замість того, щоб, розумієте, ну тоді ж на очах відбувалося все це. Я ж пам'ятаю, там, коли ця от влада, там Турчинов, там цей от Порошенко, як вони загравали з цими терористами на Донбасі, як дозволили із Слов'янська вивести колону, да, з Гіркіним, коли він абсолютно безпечно пройшов у Донецьк, коли її можна було знищити на марші. Да? Це ж все договорняки. І замість того, щоб на це реагувати, замість того, щоб того Турчинова, там, я не знаю, у нас тоді була можливість заблокувати ту Верховну Раду, сказати, що ви робите, закликати український народ, тому що зрада там сиділа, в стінах, в урядовому кварталі, в Верховній Раді, там сиділа зрада, розумієте? А ми голосували за євроінтеграційні закони, за гендерні квоту і всяку херню іншу. От. Тобто, фактично оцей шанс, таку політичну партію типу «Право і справедливість» польського зразку для України створити або ну, там, розвинути, ми змарнували на той час. Змарнували через от всіх тих, хто мав відношення до керівництва провідних правих націоналістичних партій. Ну і виходить так, що на сьогоднішній день ми починаємо все з чистого листа. Ми маємо починати все з чистого листа. Тому що, ну, інших варіантів немає. Да. Але все ж таки люди честі, да, люди доброї волі, вони не можуть сидіти на місці, і вони не можуть просто-напросто там під чиїсь забаганки там бігати і виконувати роль розносчиків набоїв. Да? Має бути еліта. От ще один дуже ключовий момент для того, щоб дійсно мати такий потужний правий рух, це має бути еліта, яка дійсно здатна осягнути цю стратегію, вибудувати тактику, мету, ціль, визначити, хто друг, хто ворог, і працювати. Ну от з цим от виявилася проблема. Тобто те, про що писав Донцов, що проблема не в народі у нас, а в провідній верстві, оце підтвердилося, на жаль, в 21 столітті.